Усіх вітаю вас. Хе-хе. Розглядав я ось цю касетку. Потрапила мені е, нещодавно поштою. Купив її. Ну, випадково вона мені недорого обійшлась. Так що, але мова не про неї сьогодні. Сьогодні у нас я цю заховаю. Вона, до речі, у мене була от в, так, в такому боксику була ем ка шістдесят один, хоча вона йде шістдесят, ем ка шістдесят, шістдесят А, там вони, по-моєму, йшли. Ну, да, не будемо відволікатися. У нас сьогодні буде, як вам сказати, Олімпіада. Ось так. І в мене з'явилася трійка. Е, знаєте, як ця тумба? Третє місце, друге місце і перше місце. Оце в мене трієчка таких касеток сімдесят другого року з'явилася. І я хочу з вами поділитися, продемонструвати їх. Так що давайте розпочнемо трішечки. І ось ми на нашому місці. І ось ця трій, трійця така касета, значить, на хронометраж шістдесят, дев'яносто і сто двадцять хвилин. Касети сімдесят другого року, які були присвячені е, Олімпіаді, е, якщо не помиляюся, в Мюнхені. Це Олімпіада була, ну, звісно, е, хто цікавився, закінчилася одною трагедією. Ось, але я не буду вам розповідати про трагедію. Є документальні фільми в Ютубі, можна почитати. Чат джі пі ті можете розпитати, і він вам все розповість про цю трагедію. Але ці касети були присвячені саме цій Олімпіаді в, в Мюнхені сімдесят другого року. Ось, потрапили мені от якраз от ось такою трій-, трійцею. І хочу вам їх продемонструвати. Вони, е, звісно, вже на запис, в принципі, <clears throat> не, ну, скажімо так, непригодні вони, але, е, колекційний такий момент присутній. Дивись, дивіться, я покажу, значить, е, ну, бокси класичні тим рокам. Е, виробництво цих баз, ну, звісно, що це Німеччина, хоча в мене більшість, е, е, хоча ні, не більшість, а десь добра половина басів, це в мене японський ринок. Звичайний боксик. І радує те, що вони, бачите, поліграфія не пописана, тобто чистенька. Оце добре, що зберіглося. І, скажімо так, я е, я власник цих касет. Тепер в мене є в моїй же ж колекції саме такі касети. Басф Олімпія касет. Шпільцайт, <laughs> ну, понятно, два по тридцять. Адреса. Made in Germany. І от прикольно, конечно, да, з таким, бачите, є кільця Олімпіади. Касета дуже гарна, я б сказав, дуже гарно. Такі касетки повинні бути в кожного колекціонера. Тобто шукайте, шукайте і ще раз шукайте. Перша сторона, як завжди, там, де немає гвинтів. Гвинти є е, на другій стороні. Чого мені, в принципі, ніколи це не подобалося. Ну, чого б це мало би бути? Але Басф вирішив так. Є певна думка, для чого вони це робили. Тобто, коли ви розпечатуєте касету, от вона там запечатана, ви від, ви відкриваєте її, і щоб на вас не дивилися, як то кажуть, ці гвинтики, ви дивитеся гарно, чистим таким корпусом. Тут не, не повинні, як то кажуть, дратувати клієнта своїми гвинтами. І вони їх просто сховали на другу сторону. Ну, е, якщо хтось знає, чому саме так пішло в Басф, гвинти на другій стороні, і знаєте більш, скажімо так, детально, я буду радий почитати ваші коментарі з приводу цього. Давайте подивимося стрічку. Стрічка, ну, звісно, що стрічка то окрема тема. сімдесят другий рік. Важко, важко щось сказати про неї. Хоча саме ця касета, ну, бачите, більш-менш якось зберіглась, ну, не, не жмакана, але хвилі вже має. Хвильки має, навіть е, якась поліровка навіть присутня на цих касетах. Але повірте, на них вже писати щось, ну, практично неможливо. Я їх пробував калібрувати, і не калібруються вони. Якщо маєте бажання подивитися на калібровку, але, ну, я не знаю, чи є сенс в цьому. Давайте я не буду, да, дійсно витрачати часу. Вони не калібруються. Не хотілося би е- повторюватись.
Я вам просто їх покажу. Хоча, блін, ну можливо, ми перейдемо і спробуємо калібранути, е, е, прописати невідкалібрануту касету. Давай зробимо так. А, а чорт з вами, давайте. Друга касета, ну, має певний недолік, такий трішечки боксик побитий є. Ну, він рідний. Якщо мені десь трапиться аналогічний бокс цілий, я, звісно, заміню. Цей, на жаль, поки ось такий. Так, ну цей теж, бачите, поліграфка вся ця чистенька. Не дуже я люблю вигибати, як багато хто з колекціонерів таку демонструє, там загибають, вигибають. І вони, ну, скажімо так, ну, псуються. Загиб псується, і не хотілося б це робити. Ось отак як дістав, цього достатньо. Ось вони аналогічні, але тільки що е, змінюється фон кольору. Ну і, звісно, самі касети теж е, в інших кольорах. От зелена, це дев'яносто хвилин. Має ось такий рекорд, рекорд синенький. Ну, давайте спробуємо. Е, цю я навіть пробував, пробував мотати, і вона трішечки щось з натягом таким мотається. Давайте ближче розглянемо. Так, ну, стрічка, ну, звісно, аналогічна ж першій, вона не, і не повинна е, мінятися. Але, да, змінюється тільки товщина самої стрічки. І всього-то навсього. Як то кажуть, бо є ще сто двадцяточка. Ось чомусь немає на них серійників. Ну, так. Закриємо. І третій варіант. Синенька, сто двадцятка. Теж дуже гарна. Бокс уже, слава Богу, тут цілий. Тобто в мене тільки недолік от на дев'яносто. дев'яносто хвилині. Німці. Так, так. Ну, давайте перевіримо. І ось тут теж чистенька.
Я б сказав, це, це просто така вдала, вдала покупка в мене вийшла, що я дістав саме е, цю трійцю чистенькою, гарненькою, якщо не враховувати боксик дев'яностки, гарно виглядають, не вигорівши. Тобто, ну, зразу видно, що зберігалося дуже добре в якогось власника минулого. І ось сама касетка. Бачите, не пописані, всі вони гарнюсінькі, не вигорівші, не засмальцьовані. В гарних руках були. Так. І стопчики всі, тут захист ціленький, чудово. Тут, звісно, що, бачите, більше хвильок на цій стрічці. Ну, таке. Так. Е, ще мені е, прийшла така думка. А давайте спробуємо розібрати хоча б одну, ну, наприклад, шістдесятку розібрати і подивитися, як виглядає касета е, зсередини. Розберемо і подивимося. Так. Я починаю е, розкручувати, але поставлю на паузу, щоб нам це зекономити час. Так, друзі, ось касетку розібрав. І я щось забув, що в деяких е, басфах, коли ви викручуєте, викрутили гвинти і треба перевернути на інший бік, тому що, тому що а, ось ці оськи залишаються чомусь на іншому боці, якось потім незручно їх вставляти на місце. Тобто треба розкрутити і перевернути касетку. Так. От дивна якась конструкція, звісно. Чому б це? Немає тримача для цієї подушечки фетрової. Вона грязна, ну, така бруд присутній. Ну, понятно, що це роки, але е, має, значить, ось таку, ось таку прокладочку. Видно, що Купу років їй стерлося. Ну, дуже багато по ній, мабуть, їлозили, я не знаю. Якийсь е- колір просто е- самої плівки цієї, бачите, проступається. Тобто графітна частина тут затерлася. Просто жахливо, да. І, ну, сама, сам класичний такий корпус. Так, ну що ми зробимо? Зберемо її назад і спробуємо калібрувати і писати. Я думаю, що на цьому все тут. Ну, е, катки, хто хоче, наби, як комусь подобається називати їх. Ось такі от вони глухі. І деколи бувають в стареньких касетах ці замочки, звісно, ломаються. Ну, ці нібито цілі. Я їх перемотував касетки і все, слава Богу, залишилось на місці. А вони тріскаються прямо посерединці. Так, друзі, я ставлю на паузу і зберу. Так, касета зібрана. Ніби все вдало пройшло. Так, ну що ж, давайте перейдемо тепер і спробуємо калібранути цю касету. Я вам відповідаю, от чесне слово, не вийде у нас калібранути. Хоча я не пробував перемотати десь на середину і спробувати записати там. Ми, мабуть, що так і зробимо. Тепер переходимо. Так, ми на місці. Зробимо зразу, перемотаємо десь трішки далі. Щоб це був не початок. На початку це однозначно буде проблема і нічого з цього не вийде, з цього роялю. Ну, спробуємо. Дуже шумна така шумна касета, але, як то кажуть, поважайте старість. Нема чого від неї потребувати якоїсь там ідеальності. Ідеальні вони ззовні, і це слава Богу вже. Так, ну, думаю, десять хвилин нам цього достатньо. Так, давайте ми на нуль скинемо. Включаю калібровку. Відпускаю. Ну, він проматує вперед, бо думає, що, що там ракорд. Так.
Ну що ж, що нам скаже? Ні, бачите, ось е- нема калібровки, нічого з цього кіна не буде. Але давайте, давайте запишемо. От, що на цей момент, от як вона від, е- не калібрована, і ми тако ризикнемо і щось да спробуємо записати. Так, ну давайте. Так. Відпускаю. Виставляю по нулях. Бачите, вона так і моргає. Хоче нам підказати, що стрічка не калібрована, куди ж ти пишеш? Ну, подивимося, що з цього роялю у нас вийде. Так, ну я думаю, що нам достатньо е- хвилинки, так. Нам цього достатньо. Давайте спробуємо почути. Сумніваюся, що щось ми там вдало почуємо. Я до кінця не буду. Дуже сильний шум чути. Я думаю, що навіть вам через телефон це чутно. Порізані високі, дуже їх не вистачає. Ну, я думаю, що ви все почули. Хіба що, я не знаю, там дека сімдесятих років зможе побороти її. Ну, іншої, як то кажуть, нема. Нема на чому спробувати. Так, ну, повертаємося за стіл. Так, ми на місці. І от подивіться. Е- стрічка, грубо говоря, бачите, я практично на середину її перемотав.
Як вона виглядає? Не самий гірший варіант, але стрічка, розумієте, більше п'ятдесяти років. Нема чого від неї чекати такого сверхъестественного. Але касети гарні. Е, я от е, не знаю, чи варто в принципі е, замінити стрічку, щоб можна було користуватися цими касетами, але я, ну, я, я все ж таки думаю, що не варто. Хоча все може бути. Це треба знайти якісь три донора з таким самим хронометражом і спробувати замінити. Але я думаю, що я не буду цим бавитися. Нехай вони залишаться колекційним таким експонатом, бо касет вистачає, на які можна писати і слухати музику. Цього достатньо. Так що, друзі, бачите, сьогодні в мене ось такий набір. Набір таких касеточок олімпійських сімдесят другого року. шістдесят, дев'яносто, сто двадцять хвилин хронометраж. Чудовий варіант для колекції. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з приводу таких касет, чи маєте ви в своїх колекціях такі касетки. І взагалі, пишіть свої думки, буду радий вашій підписці, хто це ще не зробив. Ставте вподобайки і можете матеріально мені допомогти профінансувати. Номер картки є в описі під відео. На все добре. Слава Україні!